Вітаю, друзі! Сьогодні десяте жовтня двадцять п'ятого року. Сьогодні день стандартизації метрології. Хто причетний до цих наук, вітаю. Друзі, дивлюсь на свою десятку. Ох, ніхера собі. Які дерева? Це три роки буде в листопаді. Я показував, як садив. Зелененькі, красиві. Вимахали під п'ять метрів. Буду понижати. І що я побачив на... Ну от вони всі зелені. До речі, я зніму, мабуть, сьогодні кіно, чого вони в мене такі зелені і отакий чудовий лист. От, дивлюся на цьому красному дереві, крайньому дереві, он червона верхівка. Ну, думаю, може, несумісність яка. Ви бачите, тут все зелене, ну, жовтіють, відпадають листя, осінь. А тут червоне. Напугало мене. Поліз, подивився, а ви бачите, прив'язував верхівку і перетяжка. Отак. І он як воно, ви бачите, як врізалося. Зараз я її отак. Все. Цю вірьовку. О, прив'язав на свою голову. Ну, надо, друзі, що я так коротенько знімаю, показати вам. Ви бачите, ще ж не зовсім перетягнула, а вже отаке листя червоне. На, на весну, мабуть, би відламалася ця верхівка. Тому я і прошу вас, передивіться свої дерева. Та йо! Саженці молоді десь підв'язували і, може, і забули. А то люди пишуть, що листя червоне, жовте, рябе. Може і таке бути. От тут у мене прив'язано, ну тут свободно, на восьмерку.
Early Fresh. Чудовий ранній персик. Добре, друзі, поки все. Ще зніму, мабуть, сьогодні кіно. До побачення. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.